Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, що таке проект «Таємний покупець», чи можна покарати працівників пенсійного фонду, які залили сало за шкіру пенсіонерам, і як домогтися справедливості у пенсійному фонді за допомогою Організації Об'єднаних Націй. Хто не знає, тому поясню, що означає вислів «залити сало за шкіру». Це спричинити неприємності, замилювати очі і вводити в оману. Більшості пенсіонерів зустрічалися працівники пенсійного фонду, які хотіли щиро допомогти, дати корисну пораду пенсіонеру при призначенні пенсії або субсидії, були привітними і доброзичливими. Але, на жаль, зустрічалися і такі, яким було байдуже до долі пенсіонера, хотіли якнайшвидше позбутися його, а на всі претензії була одна відповідь: не подобається? Звертайтеся до суду. І пенсіонер йшов, похиливши голову, і, звичайно ж, до суду за справедливістю не звертався. Міжнародні інституції, які дають Україні гроші на соціальні потреби, вирішили покласти край подібному свавіллю. В Україні запускається проект «Таємний покупець», щоб перевірити вісімдесят чотири відділення пенсійного фонду у двадцяти областях країни та у місті Києві. Також буде опитано через анкетування до триста осіб у двадцяти регіонах України щодо різних аспектів роботи пенсійного фонду. Окрім призначення пенсій та надання субсидій, опитування стосуватиметься процедури ідентифікації пенсіонерів, використання онлайн-сервісів, доступу до державних соціальних виплат та інше. Як працюватиме сам проект, поки що не зрозуміло. Його тримають у таємниці. Але я так розумію, що для ролі таємного покупця буде обрано пенсіонера чи внутрішньо переміщену особу, чи іншу людину, яка потребує соціального захисту і у якої є серйозні проблеми з вирішенням свого питання. Ці люди звернуться до відділення пенсійного фонду за отриманням послуги. Процес спілкування з працівником пенсійного фонду якимось чином додатково буде задокументовано, тобто буде вестися аудіо чи відеозапис. І нібито цей проект дозволить виявити системні недоліки, що існують в обслуговуванні громадян у відділеннях пенсійного фонду. Перший заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчак заявила, що буде дотримана максимальна незалежність оцінки у виявленні недоліків у сервісах пенсійного фонду. Беруть участь у реалізації цього проекту сам Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики, Управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, Агентство О О Н у справах біженців та Благодійний фонд «Право на захист». Скільки триватиме цей проект, невідомо. Скільки коштів буде потрачено, невідомо. Як буде здійснюватися моніторинг відділень, невідомо. Але я хочу підкреслити, що українським пенсіонерам потрібні якісні послуги уже зараз, сьогодні, а не в якомусь майбутньому. Бо підсумок цього проекту буде узагальнюватися, вивчатися, розроблятимуться відповідні рекомендації і вони будуть запроваджені у діяльність відділень пенсійного фонду. А уже сьогодні варто би скоротити термін надання письмової відповіді на заяву чи скаргу пенсіонера максимум до десяти днів. Дуже часто листи та письмові звернення пенсіонерів залишаються без відповіді. Чому пенсійним фондом не виконується рішення судів про повернення заборгованих пенсій? Чому припиняються виплати пенсіонерам на окупованих територіях і тим, хто тимчасово виїхав за кордон? В умовах війни потрібно спростити проходження ідентифікації пенсіонерів, перелік документів, які потрібно подавати, і навести порядок, бо в одних відділеннях пенсійного фонду вимагають одні документи, в інших ще якісь додаткові документи, і це вносить плутанину. Призначення пенсій все ще забюрократизоване і незрозуміле для пересічного пенсіонера. Потрібно його спростити. Знаю, що в пенсійному фонді вже кілька років існує внутрішній моніторинг, за яким оцінюється ефективність роботи кожного відділення і навіть визначається його рейтинг. Наприклад, поступає дзвінок від пенсіонера чи переселенця, відповідь записується і контролер аналізує, наскільки кваліфіковано спеціаліст відповідає на запитання.
Крім того, у пенсійному фонді давно зрозуміли важливість живого прийому пенсіонерів. Пенсіонери мають знати, що з метою підвищення його якості ведеться відеозапис і аудіозапис співбесіди. Камери є в залах прийому і в залах очікування по всіх відділеннях пенсійного фонду. Тому, коли йдете на прийом до спеціаліста пенсійного фонду, чітко сформулюйте свої запитання і запишіть собі на листочку, щоб отримати чітку відповідь спеціаліста. Коли ви оскаржуватимете відповідь спеціаліста у керівника відділення чи вище, він може переглянути відеозапис чи прослухати аудіозапис вашої розмови. Тому будьте чіткими, послідовними і ввічливими, але твердо вимагайте конкретної відповіді і пояснення, якщо вас не задовольняє відповідь спеціаліста. Навіть можете попросити, щоб до вас долучився спеціаліст старший за посадою чи вищий за рангом. Чи буде якийсь ефект від цієї новації «Таємний покупець», зрозуміємо пізніше. Може, участь авторитетних міжнародних інституцій від О О Н змінить на краще обслуговування особливо вразливих верств населення, таких як пенсіонери, переселенці, діти-інваліди, учасники бойових дій та інші. Міжнародна спільнота дає нам гроші на соціальні потреби і вимагає їх ефективного використання згідно міжнародних стандартів. Ось така новина щодо проекту «Таємний покупець». Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити свіжі новини та інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!